Вітаю всіх любителів саморобок. Сьогодні, народ, покажу я вам свій станок для шиномонтажу. Цей станочок зробив я вже дуже давно, 2 роки тому, і починав його робити за кордоном. Привіз детальки з-за кордону, коли працював на роботі з металом. От. І то склепав вдома. Ну, а не показував його, тому що не було, ну, практично не було що бортірувати. Переважно в мотоблоці колеса на тій китайській паскудній резині проколюються. Во, у прицепі дуже рідко, як проколювались, то мене вдома не було. Во. Ну і, а перед тим не показував, тому що не було нормальної лопатки, щоб то все діло заправляти. От, виконаний він у мене ось так от примітивно. Така от зварена з уголків завіса мощна, щоб можна було впертися, прикручена 4 анкерами. От, защіпається тут ланцюжком. Ну, от так от розкладається. О. Так. Це у нас є труба закріплена на ось цих от уголках. В трубі у нас сам робочий інструмент, монтіровка. І ось саме оцей от крюк, такий от, саме більше геморой було з ним, щоб його зробити. Ну і тут приварена трубка із цими бляшками. Ці бляшки з листового металу четвірка, от, і це якась корабельна сталь. От, у нас приїжджали там запчастини з плазморізки, ну і от валялись такі от всякі детальки. Ну, от помало підбиралося от собі, що потрібно. От такий от лючок був, о, він прийшов з плазми. От, цей лючок, шайбочки, от, і така велика шайба під різні диски, проставочка. То все привезено з-за кордону. О, і тут просто зварено. Це у нас болт. Болт приварений, обрізана шапочка і приварений. Стояв ще один болт, був просверлений отвір. Звідти болт стояв, отак торчав, і заварений. Но коли не було нормального рычага, так тиснули, що от болт просто зрізало. <laughs> Уявіть собі, болт, його просто зрізало. О, і я взяв, просто приварив, тут, в принципі, теж нормально, нічого тут такого нема. Нормально приварив сам болтик, що лишився. От. Тут зроблений такий проріз, два отвори просверлені і болгаркою прорізано. Так. Ну, в общем, більше нічого тут такого нема. А, саме головне, о, лапа. Лапа, щоб зривати резину із диска. Зараз на прикладі цього колеса від Запорожця я покажу, як цей станок працює. Колесо стоїть, я не знаю з якого року.
Взяв отого запорожця, от так воно і стоїть. Тому що на Ютубі показують дуже, ну, готове колесо, гарне змазане, воно як по маслу все чпук-чпук, залетіло, стало на місце, буквально пальцями можна запхати той диск. Но <laughs> на ділі то воно не так просто. Коротше, зараз спускаємо його і будемо знімати резину. Ну і для вас я одіну резину, щоб показати, як воно. Раніше, кажу, дуже, дуже сильно морочились за тим рычагом. Зараз я детальніше вам покажу, доки колесо буде спускатись. О! Дуже багато геморою було разом з цим рычагом. Я робив і на підшипниках всяких там, і що лиш не було. І були там такі от як два крюки, от подобіє того, два крюки отак на косяк, так як на Ютубі я там видів. Ну не працює, вискакує і все. Ну, от, дійшов до такого висновку, що саме прикольніше, от, просто уголок. Уголок, відрізаний уголок, зашліфований, приварений до трубки. Приварений на косяк, тому що коли одіти, ну то я зараз покажу, коли одіти ось цю трубку і покласти диск. От. Трубка відходить від центру. І нам потрібно приварити уголок так, щоб він ішов по кругу. От, ну розумієте, щоб він гарно описував контур диска. От так його приварюємо. Ну і зверху приварюємо таке от вушко, щоб резина не вискакувала. Тому що вона вискакує, з того уголка зривається і вискакує. Так, беремо наше колесо, зараз я зафіксую то діло, щоб показати вам. Так, беремо наше колесо. Вставляємо під оцей рычаг. Це у нас уголок і до уголка приварений уголок. Тут все гарно підшліфовано, щоб ненароком не пробити. Так, на ніпель не ставлю, бо тут камера є. Ну, бортувати на ньому титани, звісно, не рекомендую. Ну, а таке можна. Так. Деколи треба монтіровку сунути, щоб притиснути сильніше. О. От. Потиснули, готово. Зірвали з диска. Так само з іншої сторони. О. Просто і ефективно. Раніше, пам'ятаю, то ого-го. Уголки забивались кувалдою, все, що не хоче. Кладемо, друзі, наш диск.
Ця пластина була зрізана під розміри диска «Москвич». Тому що в мене москвичовських дисків так нормально є. О, під диск «Москвич» зроблено. І під диск «Москвич» так виходить, що ці вушка стають, навіть не потрібно фіксувати болт. Він туди заходить. Запорожське, як ви бачите, таке от величезне. Воно стоїть ніяко. Коротше, буде болтатись трішки. Зараз ми цей штопор не будемо використовувати. Навіть наш болт не підходить туди. Прийдеться нам зафіксувати ось так. Ставимо болтик. От, щоб не крутилося. І зараз крутимо цю от гайку. Так. Чуть-чуть підтягну. Так, щоб не болталося. Так. Зняти колесо — це саме простіше. Так, тут у нас є камера. Лопатка у мене чуть-чуть така, ну, підогнута на одну сторону. Це знімається в мене. О. Так, беремо це. Тут опускаємо нашу резину, щоб вона сіла в оце. Ну, думаю, знаєте то діло. І по кругу зараз будемо тиснути. Но, бачу, диск старий, то діло так просто не піде. Ого. Коли вже декілька разів робиться, ну, або хоч раз на рік знімали, тоді зняти проще. Ну, або можна ручку просто більше. Ну, нема. <laughs> Що є такий ломик, то й такий є. Так, один є. Забираємо камеру. Вона нам піде на інше колесо. Так, з того боку не витягується. Не спустила ще повністю. Так, зараз я витягну. Зніму його. І покажу вам. Вилазь, не спустила. Вона завелика? Ні, не завелика. Так, камера нова вже, не совєтська. Так. Камеру забрали, от дивіться, який прикол. Щось там таке є. Камінь, напевно. Бачите, як витиснуло камеру. Капець. Ну, вона не пробита, колесо тримає. Зараз подивимось, що там таке є. Не знаю, навіть що там таке може бути. Ну, зараз знайдемо. Так. Пропихаємо нашу монтіровочку. Дивимося, щоб вниз зайшов цей добре. Ну і знімаємо. О, туго йде без мила.
Туго йде без мила. А, і диск, і колесо не дуже то. Ось. Його вже то рвали. Його вже рвали, дивіться, корт покоцаний у нас. О, виривали. Ну нічого, то піде на низ. Так, що у нас тут є? Ох ти, нічого собі. Ви не повірите. <laughs> Воно, може, буде видно. Не знаю, як показати. Видно вам? Коротше. Може видно. Фіга собі. Оце торчить, зараза. І воно не пробило колесо. І смішно, і грішно. Як тут витягнути звідти? Так. Не повезло власнику, що він так їздив довго. Оце так так. О! Дивіться. <laughs> Железячка, яка була. В колесі. Не пробила. Не пробила, значить нормальна резина. Так. Зараз, друзі, ставлю для вас то колесо на місце. Для того, щоб нормально покласти, нам потрібна смазка, потрібно мило. Так, мазуємо цей кортик. О, оводочок. Знаєте, у старих дисках, це новий диск якийсь від Запорожця. В старих дисках від Запорожця, о, до речі, він валяється один. Дивіться. О! Оце старий. Дивіться. Бачите? Контур загнутий. Тут контур не загнутий. Коли будемо бортірувати, ці зуби люблять зарізатися в оводок самої покришки і портять тим самим краєчок, і дроти торчать. Коротше, неприємне діло. Так. Так, беремо наше колесо, де та гірша частина. Корт побитий на ній. Ця буде вона на низу. Ну, її бортірував хтось уже. Ну, я не бортірував, чесно скажу вам, то якби знав, то би взяв от старе, можу ще показати вам. Ну, смисл той самий. З милом воно все одинаково буде бортіруватися. Так. Перше закласти це запросто. Він отак от заходить. Так, стало, стало, добре. Опа. Йде? <laughs> О, зайшло, зайшло. Так, тепер другу частину. Знову ж таки мазаємо. Є спеціальні змазки для того діла. Ну, мене мило влаштовує. Може, смальцем помастити. <laughs> О, ну, маслом не мастіть, тому що масло резину з'їсть. Так, ну і можна отут помастити, тому що наша оця штукенція ходить там. Ну, це не особо так і не треба. Так. Що, пробуємо? Так, це у нас тут стає. Це так от. Одіваємо скільки можемо, так от руками. Так, давайте я розверну так, щоб вам було видно гарно. О! Як воно одіває. Добре. Скільки можна руками. Беремо нашу лопатку, вставляємо. Тут тримаємо, щоб було всередині, внизу, і одіваємо. Стоп, чекайте, лопатка. О, викрутилася. Опа, зараз, зараз. О, воно не викручувало мені. Видно вам? Видно. О! Опа. Отак от. Отак от легко бортувати колеса. Є, звісно, мінус в тому, тому що якщо поганий краєчок, то й уголок дуже його коцати любить. Можна зробити щось більше, можна зробити з грубшого чогось. Ну поки що я нормально не порвав, особливо якихось там коліс багато. От, і мені подобається. Мені подобається просто, не треба, так як то по старинці забивали всяких там різних уголків, понабивають. От бачите, як воно з милом легко знімається. Так от на Ютубі показують, який то станок суперовий, як він усе легко робить. Коли воно змазане, воно робить суперово. Коли не змазане, <laughs> нічого суперово не вийде. О, якось так. Ну, на цьому в мене, друзі, все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.